День. Дякую, пане Василю. Ну, зараз ніхто не є відстороненим, безперечно. Дякую, як завжди, вам за організацію цього обговорення. Приємно, що представники профільних структур якраз засвідчують, що вони, чим болить це питання, вони мислять в цій площині, але біда в тому, що вони не можуть приймати рішення. Основна проблема трудових ресурсів в Україні, як не дивно, це проблема менеджменту вищого керівництва. Тобто нестача знань, стратегічного мислення вищого керівництва. Проблема навіть не невстачі знань і стратегічного мислення, бо кожен з нас не може знати все. Проблема в тому, що вони вважають, що вони все знають. І, відповідно, на цьому рівні і у нас відбувається збій. І можна прогнозувати деградацію в подальшому всього державного життя і питання трудових ресурсів, зокрема. Воно нерішабельне, поки влада не усвідомить власну проблему. Що у неї проблема з стратегічним мисленням. Що мається на увазі? Ну, дивіться. Я неодноразово стверджую, що зараз у нас ситуація довготривалої війни, призначення міністра оборони фашистської Росії, представника економічного сектора, якраз засвідчує, що вони готуються до довготривалої війни і будуть посилювати власну оборонку, а це не на місяці, а на роки. Тобто вони готуються до довготривалої війни, як я і попереджав раніше. І нагадаю, що мій сценарій, середньозважений сценарій війни, ще 14 років. Згідно з біологічного віку Путіна розрахований цей сценарій. Нагадаю, що півтора роки тому я казав про 15 років війни. А в жовтні я буду казати про 13. За ці півтора роки, що я казав про 15 років, ми не звільнили жодного міста. Це про те, якими темпами ми будемо звільняти територію нашої країни до 91-го року. Тобто останнє місто звільнено було понад півтора роки тому українське. А влада може собі дозволити мислити такими категоріями десятиліттями? Може, мусить, але не мислить. Якби мислила, вона приймала багато рішень в інший спосіб, але про це нема з ким говорити. Тому що яка біда? Ми можемо говорити з депутатами, з представниками уряду, але вони не приймають рішення. Приймає рішення орган, який не прописаний конституційно, Офіс президента, це реальність. Якщо хтось заперечить, ну я посміюсь.
Але він не має відповідальності. Тобто він безвідповідальний. Відповідальність має уряд, але вони не приймають рішень. І, зокрема, по питанню трудових ресурсів. З ким розмовляти з влади, що рішення про закриття кордонів для чоловіків було шкідливо. Не просто не потрібне, а вкрай шкідливо. Зокрема, для трудових ресурсів, але не лише. І для наповнення армії також. Ми втратили маятникову міграцію. У нас міграція лише спрямована в один бік. І нагадаю, закриття кордонів не зупиняє чоловіків від міграції. За ці 2 роки виїхало 600 тисяч чоловіків мобілізаційного віку. І будуть далі виїжджати. Але якби не було закриття, вони би маятниково могли приїжджати і працювати на літо. Включно, ще нагадаю, понад 200 тисяч чоловіків мобілізаційного віку там вже до 24 лютого 22 року проживало. Студенти, які теж не можуть сюди приїжджати, працювати на кілька місяців, які вчаться за кордоном, вони не можуть сюди приїжджати. Ми мріємо про якісь східні країни. Ну, у нас не можуть сюди приїжджати навіть студенти наші працювати. А про які східні країни ми мріємо? Через 14 років? А що ці 14 років хто буде тут працювати, поки триватиме війна? Ну, хто працювати? Населення буде зменшуватись, будуть виїжджати. Хто працюватиме під час війни? Далі більше. Будуть витікати люди з білого сектору в чорний сектор. Чому? Неправильна форма наповнення армії. Ми, на відміну від фашистської Росії, не можемо відмовитись від мобілізації. Вони відмовились, ми не можемо. У нас менше демографічний ресурс, це реальність. Але ми можемо наповнювати армію і іншим механізмом. Посиленням рекрутингу. У нас же замість мотиваційного підходу до наповнення армії взяти репресивний. Це і закриття кордону, це і виловлювання на вулиці. Але до чого це призводить? У нас зареєстровано 42 тисячі випадків, коли звільнили якось, покинули свої місця дислокації з армії. 42 тисячі дезертирів фактично. Що таке дезертир? Це людина, яка не буде працювати в білому секторі економіки. Вона буде переховуватися. Тобто людей, які взяли і які не хочуть служити, категорично не хочуть служити, вони будуть ховатися. Де вони працюватимуть? Нагадаю, під час Другої світової війни в репресивний спосіб були знищені банди з колишніх дезертирів.
Проблема дезертирства під час війни – це колосальна проблема. Колосальна проблема. Але з ким можна на цю тему розмовляти? Ну, з ким з влади на цю тему можна розмовляти? Ну, от просто невідомо. Тобто, або людьми, якими можна розмовляти, вони не приймають рішення, а хто приймає рішення, вони, ще раз кажу, формально вони не відповідають ні за що. Вони представники Офісу президента. Вони дають вказівки або уряду, або депутату. Хто дав вказівку міністру оборони, що, наприклад, фортифікаційні споруди повинні створюватися не централізовано, а децентралізовано на рівні обласних військових адміністрацій з можливостями правопорушення тепер? Хто дав вказівку? Це прийняв міністр оборони таке рішення? Тобто це його такий рівень кваліфікації? Чи це хтось над ним прийняв рішення? Хто прийняв рішення? З ким розмовляти? І таких питань, на жаль, безліч, які, ще раз підкреслюю, не мають на цей момент вирішення. Влада геній піару, це безперечно, безперечно. Але враховуючи, що немає стратегічного мислення, і по трудових ресурсах все, що ми будемо аналізувати, воно, на жаль, неадекватне, воно заради швидкого рішення. Ну, наприклад, от зараз у них думка про наповнення армії швидкісне, а не стратегічне. Тому за останні 2 тижні прийнято рішення, наприклад, по аспірантах. Для того, щоб ускладнити стати аспірантом. Тобто нове ЗНО, щоб ускладнити. Замість того, ну тому що очевидна думка, ага, ну люди ховаються зараз від армії, хто не хоче ухилянт, він йде в аспіранти, значить потрібно його прикрутити. Ну хтось ховається, да, але він все рівно не буде нормально служити. Потрібно подумати, так може навпаки нам зараз необхідно розвивати освіту, не прикручувати її, не зменшувати рівень освіти, а розвивати. Нам потрібно давати держзамовлення на зараз на освіту. Нам потрібно, усвідомлюючи, що у нас довготривала війна, визначити на рівні влади, які сфери економіки треба розвивати, а відповідно, яку сферу освіти потрібно розвивати. У нас виробники зброї скаржаться, що нема професіоналів. Причому як на інженерному рівні, так і на рівні робітничому. Тобто це і ПТУ, яке знищене, і університети. То звідки ми ці кадри будемо брати? Ну, це вкрай важливо для нас ВПК. Або завозити туди, вибачте, не індусів для сільського господарства. Нам потрібно для ВПК вже людей. Якщо не завозити, то їх потрібно зараз готувати. А у нас цим ніхто не займається. Ну, тобто державне замовлення у нас залишилося за старою схемою. Тобто ректора там, скажімо так, на якихось договірних умовах вибивають з Міносвіти держзамовлення на звичайні свої специфікації. Від філологів там до чого іншого. Замість того, щоб держава визначила, ну що нам зараз потрібно найбільше? Філологи чи ракетники, наприклад.
З ким розмовляти на цю тему? Просто не зрозуміло. Ну, катастрофа з менеджментом в першу чергу. А далі це все складові лише цієї катастрофи. Тому, друзі, використовуємо, дякую вам, пане Василю, ваш круглий стіл, ну, спробувати підштовхнути владу до посилення стратегічного мислення. Дякую.